Доброго вечора, мої хороші. Щиро вам дякую за підтримку, за підписочки. Дуже приємно. Дуже приємно. А я думала, що я бездарність. Та ні. Маємо полуничку ось таку. Зараз перечищаю її, буду готувати для варення. Перечищу. Сьогодні я не дуже добре себе почуваю. Так, був стрес на вулиці і були нерви. І тому я сьогодні лише тільки її почищу і поставлю в холодильник. Ось ще є, і ось ще треба поперечистити. І там ще є в лоточках. Почищу її і в холодильник, а завтра зварю варення. Ну, ось так. Бережемо наших діточок. Всього вам найкращого, найкращого від щирого серця бажаю. І мирного неба. Синочку не віддам. Ну, ось так. І всього вам найкращого. Далі обов'язково буде. Далі обов'язково буде. Питання знатокам. А ви як думаєте? Я бездарна жінка?